Військовослужбовців, строковиків, термін служби яких вже закінчився, найближчим часом демобілізують. Про це заявив секретар Ради національної безпеки України Олексій Данілов. Водночас, за його словами, воїни, які захочуть залишитися, зможуть підписати контракт. Зеленський у вечірньому зверненні підтвердив, що на ставці головнокомандувача обговорювали питання щодо мобілізації, ротації та демобілізації, а також питання щодо строковиків, яких призвали на службу до початку повномасштабного вторгнення. Тож, напевно, пане Євгене, я до вас першим звернуся. Як ви оцінюєте це рішення президента і загалом, як воно позначиться на війську?
Я дуже сподіваюся, що це перша ластівка, ластівка взагалі, скажімо, системного серйозного підходу до питань демобілізації та мобілізації, а я ці питання ні в якому разі би не розділяв. Мені здається, що взагалі в нас суспільство, скажімо, дозріло до того, щоб дуже серйозно поговорити про те, що нам треба зробити, враховуючи, що війна стає затяжною. Це насправді зовсім інше бачення дуже багатьох речей, зокрема, інший підхід до мобілізації. Першою ластівкою стануть строковики, тому що це рішення насправді є технічно дуже простим і нічим серйозним армії не загрожує. Але далі за ним, на мою думку, має йти наступне набагато вагоміше рішення. Це рішення про те, щоб навіть для мобілізованих, так, ну, контрактники там в контракті, по ідеї, прописується термін служби, але знову ж таки, на час військового стану розірвати контракт не можна. А мобілізовані в нас наразі в ситуації, коли вони мобілізовані до перемоги. І якщо до перемоги це рік, добре, а якщо до перемоги десять років, ну, твої проблеми. І оце, на мою думку, треба вирішувати. Тобто люди, які провоювали з початку вторгнення, ну я думаю, що в межах десь наступних півроку мають повернутися додому. Я спеціально акцентую про півроку, тому що звільнити їх всіх в запас зараз – це обвалити фронт, це розвалити армію, ніхто всерйоз про це не говорить. Але якщо наразі поставити чітко планку, що от до літа вони будуть вдома, то за півроку їх можна і треба замінити. І якщо ми, в принципі, зараз введемо граничний термін служби мобілізованих, навіть під час війни, це принципово змінить е, ставлення людей до мобілізації. Тобто іти воювати на рік чи на два – це одна історія. Купляти квитка в один кінець – абсолютно інша історія. І е, мені здається, що це одна з ключових передумов. Е, якщо так зовсім коротко, бо треба дати час іншим, е, ми не виграємо війну без дуже великої домобілізації, а цю домобілізацію нам дуже полегшить демобілізація і врегулювання питання терміну служби під час військового стану.
Якщо можна, як просто коротко кожного е, поставлю одне й те саме запитання, щоб дотриматись, як то кажуть, правил гри. Е, пане В'ятрович, з вас почну. Як ви ставитесь до рішення головнокомандувача і...
Так як і Євген, сподіваюся, що це початок дещо іншого підходу до питань мобілізації і демобілізації. Дуже добре, що питання з строковиками вирішено, тому що вони були, ну, як Взяті як в заручники, на жаль, тому, тому що ані не брали участь, їх не, не мобілізували для участі в війні, але разом з тим залишалися на строковій службі. І справді, я сподіваюся, що це чіткий сигнал того, що дозріває врешті розуміння, що цей підхід, який домінував, на жаль, аж цілих півтора року, який будувався на концепції, що війна закінчиться за два-три тижні, відходить таки в минуле, і ми серйозно ставимося до можливих перспектив тривалої війни, а це означає досить серйозну перебудову роботи з мобілізацією і демобілізацією.
Дякую, пане Юрію.
Так, звичайно, ми помічаємо, що останнім часом є, скажімо так, як мінімум дві течії обговорення цього питання. Перше, те, що насправді всі військові вже втомилися. Вони не втомилися захищати, але вони фізично не вигрібають, якщо по-простому сказати. І зрозуміло, що їх треба хоча б робити ротацію. Я впевнений, що буде велика кількість людей, які захочуть повернутися назад, захищати, і це не буде стосуватися фінансового питання, а це буде стояти принципове питання абсолютно свідомого вибору. А стосовно змін правил, звичайно, що абсолютно за, підтримую. Людина за будь-якої професії, навіть під час воєнного стану, навіть в такій складній ситуації, як і зараз, має розуміти, в яких рамках вона і яким чином може спланувати своє життя, своєї сім'ї і що від неї вимагається на майбутнє.
Дякую, пане Андрію.
Ну, я схильний довіряти рішенням вищого військового командування. Вони, я впевнений, знають, що вони роблять. Тому я впевнений, що це не буде нести якоїсь прямої шкоди обороноздатності. Але при цьому, ну, з Євгеном повністю погоджуюся, ми це всі розуміємо, це суспільство розуміє, що ця от логіка квитка в один бік, вона абсолютно неробоча. При тому, що ми абсолютно не розуміємо, і ми з, з розумінням, вибачте, ставимося, що горизонту немає. Скільки нам ще воювати? Півроку, рік, два, ніхто не знає цього. Тому зараз вже не просто розмови, я можу підтвердити, що дійсно комітет профільний нацбезпеки, оборони і безпеки і розвідки, вибачте, він активно цим займається. Якщо я не помиляюсь, Арахамія, він же член комітету і все-таки голова коаліції, він анонсував, що до кінця року це питання має бути врегульовано на законодавчому рівні. І це знову ж таки без перебільшення питання безпеки. Нам треба врегулювати всю тематику призову, бо якщо вірити, а не вірити моєму колезі Роману Костенко не можна, він, по-моєму, публічно про це казав днями, що, напевно, у нас більша проблема з мобілізацією, ніж з снарядами.
Угу.